Державна пенсія чи солідарна? Так, так, друзі, в Україні можливість мати є приватну пенсію, то яка різниця між ними? Щоб мати солідарну пенсію, вам потрібно тридцять п'ять років працювати, платити податки, щоб потім одержувати три-чотири тисячі гривень пенсії. Ваша пенсія буде залежати від вашої офіційної зарплати двадцять п'ять відсотків від ваших офіційних зарплат. І ви будете чекати не раніше, як шістдесят років раніше ви на пенсію не вийдете. Приватна пенсія, як ви вибираєте, який розмір, коли ви підете. Можете піти тридцять, сорок і п'ятдесят років раніше, чим шістдесят. Розмір буде тієї пенсії, ви теж вибираєте. При солідарній пенсії, якщо людина пішла з життя, пенсійний фонд каже, слава Богу, а при приватній, при якихось хоч мажорних гроші отримує спадкоємець, ніколи не втрачаєте ніякої копійки. Плюс, якщо ви створюєте приватну пенсію, ви маєте податкову пільгу від держави, так як все проходить на державному рівні, ви маєте можливість повернути вісімнадцять відсотків прибуткового податку. І ще плюс ви маєте фінансовий захист при любих форс-мажорах, все всяке буває, може стати з вашим здоров'ям. Переваги наяву. І якщо вас цікавить, як і де можна створити приватну пенсію, пишіть в коментарях «пенсія», і я обов'язково з вами зв'яжуся. Або переходьте в мій телеграм-канал за посиланням в описі профілю під моїм фото. Більше інформації в прямих ефірах, які проходять в нас кожного дня о двадцять першій годині, де в нашій спільноті розповідаємо всі деталі, як це зробити. До зустрічі, друзі!